Всім доброго недільного раночку. Я, друзі, що в мене на голові робиться, капець. Хочу сьогодні вам показати і розказати про розсаду. Напевно, це відео трошки вже з запізненням вийде, але часу не було знімати поетапно, як її вирощувала, чим я її обробляла. Але зараз ще в кого розсада на місці росте, не в відкритому ґрунті, не висаджена на постійне місце, це ще можна все це виправити і догнати все те, що ви не зробили за час його вирощування. Ну, пішли, я вам покажу все. Ось, друзі, моя розсада. Там вдалині он сині, а тут перчик. Бачите? Розсада в мене в цьому році не однакова. Ну, так вийшло. По-перше, холоди дали своє, то приморозки, і я її пізніше посіяла, як зазвичай. Я завжди сіяла десь 5-7 березня, а в цьому році я сіяла 7 квітня. То вона і не дуже така у мене висока, і не дуже така гарна, як вона зазвичай була. Що хочу розповісти. Зараз підійду і спеціально для Валентини, забула її фамілію, то я її покажу зблизька розсаду, щоб вона побачила, тому що вона говорить, що я неправильно знімаю відео, не показую її розсаду зблизька і не показую, яка назва капусти, там, якої я саджаю. Я, друзі, показую завжди і говорю, яку капусту я саджаю. Ну, це вже взагалі. Мало того, що... Так, ладно, в неділю не буду про це говорити. Підійду зараз і покажу вам перчик. Ось близька мій перець. Бачите, ось такий він. Уже гарненький тут він, але є, бачите, я ж говорю, волнами такими, хвилями, що воно не виросло так, як потрібно. Десь більш відкрита була пленочка. І ще що хочу вам показати. Ось у мене чоловік ще що зробив, бачите? Мало того, що його немає, та він ще й мені спалив. Як трапилося, він кропив, обробляв стежку від берізки і гербіцид. Вимив машинку, все, але не промив шланг. І ось перші струї, які він сюди бризнув, згорів перець у мене. А це не сама страшна біда, яка є зараз на нас на світі.
Там, бачите, вон, де відкривалась пленка більше, там дуже мало зійшло перцю і він такий маленький. В теплиці тут ця сторона була закрита і перець тут згорів. Тут все достатньо так собі. Ну нічого, скільки буде, скільки посадимо. Це не проблема. Чим я обробляю і як довести розсаду до стану висадки в ґрунт. Тому що, щоб потім по полю не бігати і не з машинкою, і не обробляти ці гектари, які ми саджаємо перця, то краще обробити ось тут і потратити 2-3 літри розчину, чим обробляти її потім машинками тягатися. Ну, я почну з того, як я готую насіння. Треба замочити насіння в препараті Агат, потім промити в марганцовки і замочити на сутки, на добу в розчині біоглобуліна або фітоспоріна, що у вас є. У фазі 3-4 листочків полити розсаду фосфорним добривом. Це для формування гарної кореневої системи. І у фазі 5-6 листочків, ну, я це не дуже я дотримуюся до цього 5-6 листочків, це в мене коли є час. І ось зараз, коли вже перед тим, як висадити розсаду в відкритий ґрунт, обов'язково ми проливаємо, оприскуємо кальцієвою селітрою. Потрібно 10, ну, 20 грамів на 10 літрів води. Цим розчином обробляємо для того, щоб не було сухої гнілі на перцеві, тому що я не знаю, як у кого яка земля, але у нас дуже не вистачає кальцію у ґрунті, і перець можна втратити за це до 50% врожаю. І потім через 1-2 дня можна обробити карбамідом, теж 20 грам на 10 літрів води. Я карбамідом в цьому році не обробляла, я обробляла, господи, забула, плантатором, ось, з формулою 10-10-10.
Обов'язково цим обробляєте, і розсада піднімається в ріст. Вона в мене була теж сиділа на місці, маленька, і я її обробила, ось вона пішла краще. Для того, щоб наростила вона розсада зелену масу, ось бачите, зараз вона трошки світленька, вона не така зелена, як вона темного кольору, як вона потрібна, щоб потрібно було бути. Я обробляю сульфатом магнію 20-25 мл на 10 літрів води. Зелена стає розсада, гарна. Я ще не обробляла сульфатом магнію, я обробляю перед тим, як висадити в ґрунт. Ну, будемо на цій неділі, ось яка прийде, будемо обробляти, то я обов'язково перед цим оброблю сульфатом магнію. І вчора ми обробили її, друзі, актоцитом. Це біологічний препарат від трипса, від всякої, ну зараз більше всього трипс може напасти на перець. А уже совка, вона тоді приходить тоді, коли вже плоди на перцеві є. Кальцієвою селітрою обробляємо 3 рази за сезон, обов'язково. Ось зараз розсаді, потім висадимо в відкритий ґрунт, вона приживеться, обробимо ще раз. Хочете по листу, хочете в каплю, як вам буде зручніше. Ми будемо в цьому році обробляти в каплю, тому що купили препарат і будемо, хоча я не сторонник в каплю додати кальцію селітру, ну це не селітра, там, ну, препарат, який містить багато кальцію, тому що по листу вона засвоюється набагато краще, чим в корінь. Ну, так вийшло. Кальцію селітри я в нас тут не знайшла, то прийшлося нам взяти такий препарат. Ну, по розсаді я вам все розказала. Я думаю, всім зрозуміло. Говорять, там я дивилася в одного блогера, ну, він показує, дуже багато підписників у нього, слава Богу. Він показує на прикладі, як він посадив 10 корчиків перця цього, чи 15, там у нього не більше такої рамі, і на постійне місце він посадив і говорить, чим потрібно обробляти перчик. Значить, потрібно в кожну луночку залити Куриний послід, розчин куриного посліду. Друзі, я з ним згодна, це дуже гарне добриво, там дуже багато мікроелементів. Якщо ви будете користуватися тільки цим добривом, більше вам нічого не потрібно. Вам не потрібно ні магній, ні кальцій, нічого вам не потрібно. У кадр попала і кицючка сусідська прийшла. Ну, що я хочу сказати, але у мене, як ми саджаємо, ну в цім році не так, а як ми саджаємо по 60, по 70 тисяч перчин, то ви самі зрозумієте, це скільки мені треба куриного посліду, хоча ми замочуємо в бочці. Ось у цій бочці у нас тут зараз чиста водичка, тому що я поливаю розсаду, ну, висіяла я помідорчики пізні на другий врожай і капусту, то ми поливаємо цією водою, отстояною теплою водичкою. А тут потім ми замочуємо куриний послід, фільтруємо його і через капельне зрошення ми додаємо в перець. Ну, ось так. Почали вже копати ми картоплю, там три рядочки. У сусідів викопали ранній сорт. А потім вже через недільку вже будемо копати тут. А тут, де чисте, чоловік перемотоблочить і будемо саджати перець. Який є, такий будемо висаджувати. Ну, в цьому році це так. Ви самі бачите, погода не дозволяла раніше висіяти, і ну, все таке в цьому році не таке, як... Але ж це не біда, і без перця можна прожити. Але, знаєте, без картоплі тяжко буде, без хліба буде тяжко, а без перцю прожити можна. Ну, на цьому все. Миру, здоров'я, перемоги, всього самого кращого. До побачення. Ось, друзі, чим обробляємо? Актоцитом. Бачите? Це біологічний препарат. Зараз, ну, це іде як профілактика у нас. Я шкідників поки не бачу, але я хочу обробити, щоб потім по всій плантації не бігати. Бачите, ось. Та що ж таке, не фокусує камера ніяк. От. Саме головне трипси у нас на перцеві. Чаще всього. Совка вже тоді йде, коли йдуть плоди, а зараз трипси можуть напасти. І от ми профілактику, бачите, 60 мл ставиться на 10 літрів води. Ми поставимо це на 5 літрів води. Тут 30 мл, ми поставимо на 5 літрів води. Все. На цьому все.